Мої вітання. Не дивлячись ні на що, ні на сьогоднішню ніч, ні на ранок, ми з вами починаємо тільки з гарних новин, приближаючи нашу перемогу. За останню добу небайдужі українці придбали Mavic дві штуки. Загальна сума дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот гривень. Велика шана і низький уклін, хто навіть під обстрілами донатить, вірить в перемогу і наближає її. Дякую. А тепер давайте попрацюємо. В двадцять п'ятому році війна триватиме, міністр фінансів Марченко. Також Зеленський різко змінив риторику, заявивши в інтерв'ю, що не піде на жодні мирні переговори. Питання, чому різко змінилась риторика, чи триватиме війна весь двадцять п'ятий рік? Так, чому змінилась риторика? Не змінилася риторика, риторика така сама, чекаємо е, миру, чекаємо домовленостей, е, чекаємо, що е, на Оркостані чомусь, я не знаю, чому так чекають Зеленський і його оточення, що там прям залишать нас в спокої і залишать ту ідею е, параноїдальну Київ за три дні, не залишать. Тобто тут риторика ніяк не змінилася. Ми з вами зараз в очікуванні миру, тобто ми вже його очікуємо, тобто він вже до нас іде, але те, що я бачу далі, то, то не мир, то називається просто така перерва, знаєте, затища. Так, і що там іще одне питання було, чи триватиме війна двадцять п'ятий рік? Війна в двадцять п'ятому році.
Чи триватиме війна в двадцять п'ятому році? Так, і з жертвами, і з людським горем, і зі сльозами. Не так бурно, як це відбувається донині, але ж на деяких територіях це буде продовжуватися. З одного боку, скрутна, дуже скрутне положення в фінансовій системі, тобто ця підпитка війни з обох сторін, вона якась на підсосі. В деяких моментах це штучно відбувається, в деяких моментах відбувається, бо, ну, типа, не для того, знаєте, мати квітку ростила, щоб на війну всі гроші віддавати. Ну, тобто світ так не влаштований, щоб фінансувати тільки війну і все. А, і а, в чому буде, в чому буде така, знаєте, зупинка і продовження війни? В тому, що не зможуть домовитися, в тому, що е, світ не захоче розблокувати фінанси, санкції для рашистів. І це зрозуміло, бо якщо це трапиться, просто питання часу, коли наступного разу вони будуть приходити на нашу землю і нас вбивати. Це просто питання часу. Так що така херня. Так, Юліан Репке, військовий аналітик і журналіст, заявив, що Росія дійде до Києва за два роки. Чи дійсно є така можливість і така загроза? І за п'ятнадцять не дійде, поки тут їх ніхто не чекає. Але карти кажуть, що е, два роки то типу забагато, вони можуть і за дев'ять годин до Києва дійти. Просто питання в тому, чи будуть відкриті, відкриті двері для того, розумієте? Тобто завжди ми з вами впираємося у внутрішніх гнид, е, які сидять і чогось вони чекають. Чогось вони думають, що прийде Рашка і буде ок. Рашка у себе не навела ок. Що ви думаєте, що тут буде ок? Не буде ніколи. І Рашки тут не буде ніколи.
Так що не за три дні, не за два роки, поки тут є відсіч таким мерзотам, як вони, такого не станеться. Поїхали далі. Зважаючи на те, що Росія знову накопичує потенціал на Покровському напрямку, а також збирає резерви на Запорізькому, чи вірогідна така ситуація на фронт, що фронт посиплеться, ми втратимо ще багато територій? Фронт сиплеться, ми втрачаємо території, чи є така загроза? Так, дивіться, поки вони на нашій території, загроза просування їх на нашій же території завжди залишається. Але е, вчора ми з вами бачили, що буде підкріплення нашої армії, наших позицій. Це однозначно станеться. М- на жаль, не станеться, знову ж таки, як і минулого року, команди ФАС. Тобто підкріплення є, але ми чекаємо. Ну, ви ж розумієте, що зараз історія не про війну, зараз історія про домовленості. На жаль, це так. Так, поїхали далі. Лінія зіткнення знаходиться всього в годині їзди від Дніпра. А чи в годині вдвох, ні? Чи є загроза окупації Дніпропетровської області, якщо не зараз, то в наступному році? Якісь питання такі, чесне слово. Що таке? Ні, немає такого, диявол перегорнутий, надавали йому по башки. Так, далі. Представники Сил оборони повідомляють, що росіяни, триста гривень донат, дякую, молодці, вже готові до нового масованого комбінованого обстрілу. Так сьогодні ж було. Сьогодні було, ми з вами дивилися, що на липень. Нагадайте дати на липень по обстрілах. І хто, хто дивився, хто пам'ятає, напишіть. І завтра будемо робити на наступний місяць і місця небезпечні з точки зору обстрілів, і дати вже на серпень. Так, і що? Коли він відбудеться? Та от відбувся ж. Так, далі. Ворог заявляє про роботу над новим зразком ракети «Іскандер», яка може мати збільшену дальність до тисячі кілометрів. Чи буде аналог «Іскандера» з такою дальністю з цієї сторони?
Так, така історія є. Вона не може бути масового виробництва. І дивлячись на сьогоднішні реалії домовленостей, передомовленостей, вони не можуть масово їх застосовувати. Ну і хорошо. Три основні події для України в серпні. Так і називається відео «Три біди гряде». Подивіться, будь ласка, хто не дивився. І там дуже цікаво, що буде відбуватися на Оркостані. Здоров'я Лукашенка. Та нахер він всрався на цей Лукашенко. Так, так, так. З початку війни до Дніпрогес, до Запоріжжя прилетіло сорок ракет різного типу, не рахуючи шахедів. Про це повідомив голова підкомітету Ради Ж К П Нагорняк. Чи не влаштують рашисти підрив на День Незалежності? Завжди ми з вами, скільки не дивимось, загроза Запоріж, Запоріжжя є, і Дніпрогес є. Ну, тобто загроза там залишається. І це нормально. Тобто там залишаються оті гніди, які і є родоначальниками слова загрози для людства. Тобто це абсолютно нормальна історія. Що ми дивимося? Чи не влаштують ці підари, ой, пробачте, підрив, рашисти, підрив на День Незалежності. Ой, влаштують обов'язково. Щось вони влаштують. В цьому можна не сумніватися. Причому в мене таке враження, що це буде повтор якоїсь ситуації, або конкретного сценарію, або е, того, що вони вже е, підривали. Ну, паскуди, ну що зробити з ними? Ха. Дуже цікаво, розумієте? Дивіться, буде, ну, давайте так назвемо це підрив, да, вже там повтор ситуації. Після цього буде якийсь мирний договір оприлюднення чогось, якоїсь згоди, якихось там трьох сторін. І паралельно з цим велика кількість людей переміщається, знову ж таки, коли вони всі здохнуть. Ну, я розумію, що це не дуже конструктивне питання, але ж не можу себе стримати. Ніч не спала і тільки про це і думала.
Здохнути для них то дуже легка історія, то дуже легкий сценарій. Нехай вони варяться в своєму болоті, ізольовані від світу, і нехай вони перегризуть горлянку одне одному. І нехай, нехай вони будуть покинуті Богом. І мені здається, це вже давно сталося. Дякую.